Чи виводить ожина цукор з крові? Ну, давайте трішки розберемося. Насправді, ожина не забирає цукор як інсулін, але вона певним чином, зрозуміло, допомагає його використовувати. Що мається на увазі? Клітковина, яка є в ожині, її достатньо там багато, уповільнює це засвоєння вуглеводів нашим організмом, і там ще є антоціани, які роблять клітини більш чутливі до інсуліну. Ну і в результаті, зрозуміло, менше цукор стрибає і швидше повертається до норми. Але як лікування, зрозуміло, це не зовсім підходить. Це фактично, якщо у нас є вибір, або ми хочемо вибрати, що краще для нас, коли знаємо, що є, наприклад, проблеми з цукром, то, зрозуміло, ожина підходить краще, ніж навіть те, що ми називаємо яблучками, те, що ми називаємо грушками, не говорячи вже там про сливки, персик, там взагалі достатньо великий глікемічний індекс. А якщо вас цікавить, що зробити, щоб питання з цукром взагалі не стояло і ми спокійно їли те, що хочемо, то напишіть мені. У нас є спеціально розроблені програми, велика кількість додаткової інформації по цій темі, як нормалізувати роботу організму і не робити так, щоб цукор піднімався. Мої контакти є на сторінці, пишіть в особисті. Да, і будьте здорові!